Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Щедрою і багатою на таланти є, була і буде, напевно, завжди наша українська земля. З її унікальними легендами, багатовіковою мудрістю, дзвінкоголосими піснями і вікопомною пам'яттю дідів-прадідів. Щоб зберегти ці унікальні скарби, ми разом з учнями нашої школи записуємо їх у такі збірки. Багато із них можна прочитати у шкільному альманасі, який ми передаємо своїм нащадкам.
Моє село – куточок рідної землі, де материнська добра ласка, де найвірніші журавлі і найсолодша в світі казка, де люди всі такі щирі, де мова з мов усіх гучніша, де всі живуть у злагоді й мирі, природа тут найчарівніша, і я не знаю, що б робила, мене без нього не було, і де б взяла чарівні крила, якби не рідне село. Уклін доземний краю рідний, тобі вклоняюсь низько я, любові ти моєї гідний, живи в віках, земле моя.
Ще за царя Гороха та цариці Квасолини на місці нашого села було лише декілька малих хаток, і жили тут чоловік з жінкою. Але важко їм жилося, хотіли завести корівку та свиню, але корова здохла, а свиня втекла.
Дуже хотіли вони собі сина або дочку, але дітей у них не було. От пішла жінка до старої баби, ворожки за порадою. А та й каже: ти, Марусю, не журися, десь у вашому подвір'ї під вишнею зарито шмат щасливого заліза. От знайдіть той шмат, і нехай коваль викує вам з нього підкову. Але коваль має бути доброю і щирою людиною. Пішла Маруся додому, розповіла те своєму Степанові. Другого дня знайшли вони той метал і зажурилися. Де ж їм знайти доброго і щирого коваля? Знали вони одного на ім'я Кузнець, та дивний він був, як і його ім'я. Але їм нічого іншого не залишалося, як піти до кузнеця. Той викував їм підкову, маленьку, охайну. Маруся із Степаном навіть здивувалися, як це кузнець зумів таку підкову зробити. Повісили вони підкову над дверима. Через рік і худоба з'явилася, а ще через десять мали вони одинадцять діток, п'ять хлопчиків і шість дівчаток. Діти виросли, знайшли собі пару і оселилися там, де й батьки. Збудували багато хаток і село утворилося. Недовго думали, назвали село на честь коваля Кузнецова. А кузнеця мов і не було, зник він і його хата, та так непомітно, що здалося, ніби то все був сон.
Погляньте на моє село, рідніше за все мені воно. Тут квітнуть навесні сади, тут народилась я і ти. Моє село — зелений гай, ось поле, річка, просто рай. Моя маленька батьківщина, моя родина Україна. Люблю все, що в світі є, тому що нам це Бог дає. Квітни в садах, моє село, щоб в тебе все гаразд було. Для тебе вірш цей написала, його тобі подарувала.
Легенда «Зелений гай». У місті Вугледарі жила п'ятнадцятилітня принцеса Настася, яка ніколи не бачила зеленої трави, дерев, а якщо й бачила, то лише на картині. Їй про це розповідала у дитинстві няня. Одного разу цар їхав до Миколаєва і запитав у доньки, чи не привезти тобі якийсь подарунок. Дівчина нічого не відповіла на це, вона лише попросила знайти найзеленіше місце і показати їй. Батько доручив це своєму слузі Грицьку.
Довго шукав хлопець і нарешті знайшов те, що потрібно. Це був гарний великий сад. У ньому росли горіхи, яблука, груші й сливи, алича й черешні.
Якщо прислухатись, то почуєте спів птаха або журчання струмка. Побачивши це, Грицько повернувся в Вугледар сповістити Настасі. Дівчина, почувши новину, зраділа і поїхала з Грицьком. Чудове це місце. Гарний краєвид зачарував принцесу, і вона його назвала Зелений Гай.
Дуже багато версій щодо назви села Вікторівка. Старі люди згадують, що їхні дідусі і бабусі розповідали їм таку легенду. У ті далекі часи на півдні переважали степи, не заселені людьми. Землі були надзвичайно родючі і багаті. Дуже багато людей-охотників вирушали саме сюди для розорювання нових земель, полювання. Багатий вельможа на ім'я Віктор був змушений утікати зі своєї рідної губернії. Його переслідували вищі чини за непокірність. Йому дуже сподобалась місцевість з родючими ґрунтами і річкою. Віктор зупинив свій вибір саме тут. Згодом до нього приєдналися кріпаки-втікачі. Разом з ним він започаткував поселення. До кріпаків пан Віктор ставився добре, не ображав, не виявляв жорстокості. На його честь було і названо село Вікторівки.
Щасливе село. Колись давно в степи широкі, до виток річки Бакшали, селяни, гнані й одинокі, від гніту панського втекли, в степу шукали вільну волю, би свіжий вітер в ньому жив, щоб обминути рабську долю, сюди йшов люд, і край ожив. Так моє село було засноване в дев'яностих роках вісімнадцятого століття переселенцями з різних районів України. Існує кілька пояснень щодо його назви. Одні люди переказують історію про те, що воно засноване чумаками, які, переправившись через Південний Буг, знайшли тут затишну балку, і тому село, яке тут виникло, дали назву Щасливка. Інші кажуть, що назва йому була дана саме завдяки воді. Селяни-переселенці довго шукали таке місце для поселення, де була б смачна вода, і знайшли його саме тут, у моєму рідному селі. Це було для них щастям, тому й назва така красива – Щасливка.
Біля ставу, біля річки лежить село невеличке, село Щасливкою зовуть, добрі люди тут живуть. Тут я народився, тут моя рідня, тато, сестра й мама, це моя сім'я. Там цвіте калина, чистий став сміється, у хатині кожній сміх дитини ллється. Ниви золотаві, безмежні поля, все мені тут рідне, батьківська земля. Синє небо над селом, стежка до рідної хати, і калини під вікном рідні мої пенати, трави, квіти, птахи і зелений гай. Це моя щасливка, це мій рідний край.
Ми горді тим, що живемо і навчаємось у рідному селі, яке має цікаву історію і заслуговує на те, щоб його мешканці продовжили літопис свого роду і вписали в нього немало змістовних сторінок. Хай немає тут Хрещатика, художньої галереї, парку розваг, супермаркетів, але в ньому є добрі люди, що завжди раді допомогти, щирі друзі, які підтримують у скрутну хвилину, отчий дім, де чекає щира любов і душевне тепло.
Наближення щасливого завтрашнього дня – це насамперед справа молодого покоління. У міцну красиву будову майбутнього вкладають свої маленькі цеглинки і учні нашої школи, які гідно захищають честь школи і району на предметних олімпіадах, конкурсах читців, вокалістів, учнівської творчості, спортивних змаганнях.
Я дороги пройшов мандрівні, Україну усю я сходив, та тобі не знайшов я рівні. Доманівщина, диво із див, Доманівщина, Доманівщина, ти вінку веснянім, немов дівчина, степовичка кохана, це для тебе до рана. Про натруджені руки твої не змовкають в піснях солов'ї, наливаються, зріють хліба, виноградники, вишні в садах, і милується щедро земля красотою твоєю в гаях. Доманівщина, Доманівщина, ти вінку веснянім, немов дівчина, степовичка кохана, це для тебе до рана. Про натруджені руки твої не змовкають в піснях солов'ї.